У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Іван Франко. Лисичка і рак. Зустрілися лисичка з раком, стала й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що сказати, справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та ще посеред хати розсипав? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, ти тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, здивувалась лисичка? Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовив рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка. Та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. Читайте разом з нами.